Всім привіт! Це наш щотижневий традиційний прогноз на тиждень, загальний прогноз з чотирнадцятого по двадцяте липня. Прогноз буде по основних сферах життя, тобто традиційно тенденції тижня, порада на тиждень, робота, гроші і особисте життя. Якщо вам хочеться більш щось конкретного, так, наприклад, як я робила по основних знаках зодіака, по стихіях знаків зодіака, то в Тіктоці я зробила коротеньке відео для кожної стихії, прогноз на тиждень. А це буде загальне відео, тобто воно буде для всіх, хто його побачить. Отже, давайте викладемо карти. Так, порада по фінансам і особисте життя для тих, хто в парі цього тижня, і для тих, хто вільний. Так, відкриваю карти. Тенденції тижня у нас оп. Окей. В принципі, жити можна. Так. Отже, так, цю карту я заміню, тому що, тому що вона традиційна. Отже, тиждень у нас буде під четвіркою пентаклів. Можу сказати, що, в принципі, щось особливе мінятися цього тижня не буде. Максимум це якийсь уже результат процесів, які були задовго до того початі, але все одно ці результати, наприклад, можуть затримуватись. Наприклад, якщо у вас були якісь плани завершити там до певного числа, якісь дедлайни, проект завершити, то він може перенестись, відтягнутися трішки повільніше все буде, ніж ви очікували. Це нормально цього тижня, такі енергії, вони а, такі земні, коли ми прям вросли корінням а, в якісь свої інтереси, цілі, задачі і ем, Нам буде важко адаптуватися до того, що щось не виходить, щось не так, як ми хочемо. Тобто, як і ми такі неповороткі будемо, так і, в принципі, події розвиватимуться також досить е, повільно. Важко буде щось змінити, якщо вже воно йде по накатаній. Да? Тобто, я хочу, щоб ви розуміли, що енергія тижня, вона от, е, така неповоротка, е, дуже стабільна, консервативна, така замкнута. І от ми будемо цього тижня знаходитись в такому просторі. І ми, і оточуючі нас люди будемо цього тижня такими консервативними, намагатимемось оцінювати все практично, мінімум сентиментів, максимум резонності. У багатьох на поверхню вийде страх втратити те, що є. Відповідно, під дією цього страху ми будемо підозрів, підозрювати багато що, там? Ми будемо боятися ризикувати. Нам буде хотітися заточити все на собі, максимально контролювати ситуацію, контролювати людей. Цього тижня краще не робити сюрпризів. Цього тижня навряд чи ми будемо погоджуватися на авантюри якісь. Не той настрій, не, не ті енергії. З таких мінусових проявів ми можемо зіштовхнутися із заздрістю з боку якихось людей, наприклад, да, особливо в плані фінансів. Ми можемо зіштовхнутися зі знеціненням, коли будуть знецінювати наші якісь досягнення, нашу роботу і так далі, і з ревнощами. Знову ж таки, це все наслідки ці, того, що я сказала, да, коли хочеш закріпити все на собі, відповідно починаються ревнощі, от, коли не виходить. І на пораду у нас вийшла карта Вежа. А, якщо обрати саме пораду по цій карті, то вона радить нам відпустити те, що вже не має сенсу, те, що там зруйнувалося, віджило себе. Тобто не триматися за те, що йде з нашого життя, наприклад. Не пручатися якимось змінам. І я розумію, чому у нас така порада. Це досить логічно. Карти нам говорять прям максимально простими словами. Тобто енергії такі, коли ми навпаки хочемо закріпитися в тому, що є, зберегти те, що є, тобто тримаємося прям зубами, особливо в плані матерії, фінансів, грошей, роботи. Да? От хоч би не гірше, хоч би от це, що є в мене, це і лишилося. Але вони радять нам відпустити, не тримати, не контролювати, не пручатися змінам. От якщо є якісь конфлікти, щось не виходить, щось руйнується, от нехай воно так і буде. Просто відпусти ситуацію. І чому так? Тому що якщо ми тримаємось за щось, ми так, тим самим можемо відмовлятися від певних можливостей.
які, можливо, чекають нас десь в іншому місці, а ми от сидимо в своєму, в своєму болоті, в своєму комфорті і просто їх не бачимо, бо ми звикли жити так, саме так, бо ми, в нас консервативні погляди, ми по-іншому не знаємо як, і ми боїмося, що саме головне, ми боїмося змін. От. А карти радять нам не боятися, і що о, за цим обов'язково піде ріст. Да, якщо ми відпустимо, якщо ми не будемо відмовлятися від можливостей, а, йдучи на поводу свого егоїзму, який проявляється в тому, щоб бути консервативним, і підміняємо це поняття е, практичністю. Насправді це все дуже великий егоїзм, тому що, а, чому егоїзм? Тому що коли ми намагаємося закріпитись, зафіксуватися в чомусь, ми так відчуваємо контроль над тим, що є, а це потрібно в першу чергу нам. І тому пораду я скажу так. Перестаньте мучити себе думками, а раптом що? А раптом він зрадить, а раптом не буде грошей, а раптом я втрачу роботу, а раптом мене звільнять, а раптом буде апокаліпсис, а раптом там все пропаде пропадом і так далі. Саме оці думки, вони змушують вас шукати контроль. Тому, якщо цього тижня щось іде не так, якщо щось е, виходить з-під зони вашого контролю, якщо ви е, приймаєте якісь рішення чисто е, з думкою, щоб не гірше, або, от як я вже казала, раптом що, це не ваші рішення, вони не істинні, вони просто е, йдуть від ваших упереджень, і карти радять нам все ж таки зменшити контроль. Да? Ось так, просто сказати, що відпустіть контроль. Щодо роботи, тут можуть бути можливості, тобто прийде до вас інформація щодо, наприклад, пошуку роботи, да, ви, вам запропонують якусь вакансію. І тут якраз таки можливості можуть бути хороші, вони від вас вимагатимуть такого раціоналізму, тобто треба добре подумати, як я вже сказала, намагайтеся думати не шаблонно, не так, як ви завжди на автоматі там розпоряджалися своїми якимись можливостями. Спробуйте підмітити, на основі чого ви будете робити рішення, чи погоджуватись, чи ні. На основі якогось упередження, чи на основі от дійсно фактів. Щодо поточної роботи, то тут буде багато роботи, будуть якісь ем, ситуації раптові, які потрібно буде вирішувати. Тобто я б не сказала, що цього тижня ми будемо відсиджуватися в, в куточку. Ні. Тут період буде досить такий ефективний.
Можуть бути якісь такі конфліктні, напружені ситуації з клієнтами, з колегами, з керівництвом, але їх можна вирішити, в принципі, це буде вам хорошим таким уроком. Тобто я б сказала, що тут буде досить такої багато рутини, і умови роботи цього тижня можуть бути більш такі жорсткі, ніж минулого тижня, наприклад, або ніж раніше, за рахунок саме таких ситуацій. Щодо фінансів, тут будуть певні перепони, то, чи то в отриманні доходів, чи то в їх розпорядженні. Знову ж таки, можуть піднятися страх банкротства, страх втратити гроші або потім не заробити їх. Можливо, це і буде перепоною до певних ваших фінансових цілей. Тому в сфері фінансів буде відчуватися така внутрішня напруга. Знову ж таки, повертаю вас до поради. Не ви маєте, не вас мають контролювати ваші страхи, а ви маєте контролювати свої страхи. І тоді, в принципі, всі цілі будуть досяжні. Щодо особистого життя, а якщо ви знаходитесь в парі, в тривалих відносинах, визначених відносинах, то тут кожен буде тягнути одіяло на себе. Кожному буде хотіти, хотітися яких, якихось емоцій, проявів кохання. Тому що, знову ж таки, звертаю увагу, що тенденції тижня, вони більш такі матеріалістичні, практичні. Тут буде м- сухість в емоційному плані, не вистачатиме а, часу один з одним, не вистачатиме якихось романтичних жестів. І саме це провокуватиме а, ось цей егоїзм. Знову ж таки, можуть включитися і страхи, підключитися до цього. Да? От якщо ви відчуваєте, що партнера мало, що він трохи суховатий, а він може бути таким через яких, якісь інші там питання, через роботу, зокрема, да? Там будуть складні ситуації. Включається ваш егоїзм і бажання контролювати, бо якщо ви не проконтролюєте, то а, тоді піднімаються на поверхню ваші страхи, а він там зрадить, а він від мене піде і так далі. І саме а, думка про те, що якщо ви будете контролювати, а де він, а що він, а з ким він, або, ну да, а що він відчуває, що він думає, тоді ви ем, таким чином, ну, вам здається, що ви себе заспокоїте і ви зможете уникнути ось тих своїх а, реалізацій, ось тих страхів, які у вас є. Тому тут я б радила контролювати слова, які ви говорите партнеру, тому що можна сказати щось лишнє, щось різке, і посваритися, і так далі. І додайте трішки романтики, хоча б е, один день, можливо, а менше, пару годин на цьому тижні виділіть на якийсь спільний а, Зараз скажу як. Спільний час, да, приємно проведений з душею, щоб це залишилось у вас в спогадах. В особистому житті ті, хто вільні, тут, в принципі, рухів ніяких не буде. дванадцятий аркан, він нам не обіцяє нічого, ні романтичного, ні прогресивного, і енергії тижня такі ж самі. Але не спішіть ставити крапку, не спішіть, в принципі, приймати різкі рішення, але якщо бачите при цьому, що от, ем, воно якось не клеїться, да? Не виходить з людиною знайти отой конект, то, в принципі, тут і не варто там жертвувати собою, йти на якісь поступки, бігати за ним і так далі. Тут, здебільшого, в існуючих знайомствах будуть паузи. От, а, що буде після цього, це вже час покаже, але а, якщо вам це доставляє страждання, то, в принципі, на що воно треба. Нових знайомств тут не буде цього тижня, по прогнозу. На цьому в мене все. Якщо бажаєте особистий прогноз на тиждень, на місяць, на рік, на якусь подію конкретну, звертайтеся в Дірект Instagram або, можливо, за особистим розкладом на якусь вашу ситуацію конкретну. Instagram є в посиланні в профілі і е, залишу в коментарях. На цьому в мене все. До зустрічі!